Yeah. Yeah. Колись я вірила в любов, а тепер ловлю себе на думці. Може, я й не кохала ніколи. Це усвідомлення чи просто слід від болю? Я не знаю, але ілюзій більше немає. Гарні слова пролітають повз, якщо всередині порожньо і не горять очі. Коли бачиш мене до біса за лицянням без вогню. Якщо поруч з тобою я не жива, засунь куди подалі свої гроші і тачки. Якщо твоя мета пустити пил в очі, мені не потрібен твій аб'юзивний контроль. Я не річ, щоб мене ламати. Ти шукав зручну, шукай іншу. Я не створена, щоб терпіти. Я занадто довго мовчала, тепер я обираю себе. Люби себе, мила дівчинко, цінуй себе без виправдань, вкладай у себе не в очікування, не сподівайся, що хтось врятує. Забудь про курси, як закохати в себе чоловіка. Забудь про казки, як швидко стати багато. Іди до своєї мети, не слухай нікого, ти не повинна бути зручною, ти королева. Я більше не чекаю дозволів, не прошу любові в обмін на тишу. Я заробляю сама, я пишаюся цим, і мені не потрібна причина бути сильною. Мій шлях не про жертву, мій шлях про вибір. Я не доводжу, я живу, і цього достатньо. Люби себе, мила дівчинко, цінуй себе без виправдань, вкладай у себе не в очікування, не сподівайся, що хтось врятує. Люби себе, мила дівчинко, цінуй себе без виправдань, вкладай у себе не в очікування, не сподівайся, що хтось врятує. Фінал. Якщо любов ще прийде, вона буде справжньою, а якщо ні, у мене є.